Як кошеня з хвостиком посварилося. Зібралися якось звірі на галявині та й ну в хованки гратися.
Було серед них маленьке кошеня, причаїлося воно в траві і не шелесть. Все було б добре, якби пухнастий кошачий хвостик не смикнувся.
Зайчик ніби цього й чекав. Скік-скік, прямісінько до кошеняти. По хвостикові знайшов. Довелося жмуритись.
Образилось кошеня на свого хвостика. День минає, другий, а воно ніякої уваги на хвостика не звертає, і не миє його, і не чеше, і не грається з ним. Тільки хвостик почне підскакувати, кошеня кусне його, і він вгамовується, сидить тихо. Одного ранку задрімало кошеня на осонні.
Аж чує, хтось його за хвостика торсає.
Що таке?
Розплющило одне очко, розплющило друге, аж то лисичка. Чий це такий гарний хвостик? Запитала хитрунка у звірят. Нічий, відповіли їй в один голос звірята. Колись він був хвостиком цього кошеняти, але воно з ним посварилось, і тепер хвостик нічий.
Як то нічий?
Аж підскочило кошеня.
Це мій хвостик.
Довелося йому, хочеш не хочеш, з хвостиком миритися.
Кошеня помило його, розчесало і під животик примостило, щоб лисичка не забрала. Відтоді кошенята зі своїми хвостиками не сваряться, а навпаки дуже люблять гратися з ними.